Поринути в відчуття, в атмосферу. На щастя, цей прекрасний зал з таким дуже глибоким, глибокою назвою «Цінності» нам дає атмосферу вже з самих-самих початкових моментів. І, як казав, казав класик, мистецтво здатне розмовляти з нашим серцем, коли слова безсилі.
Ні, ми таки робимо захід для добросуду, ми таки робимо захід разом з цінностями, разом з Романом. І е, сьогодні цей захід, він саме завдяки цим людям, яких я назвала. Е, приміщення цінностей, я е, після того, як була тут минулого року, я не можу пройти повз нього повз з пустим серцем чи з вільними думками. Кожного разу, коли я приїжджаю тут на роботу <laughs> щоранку, я знаю про те, що це осередок українства. І обираючи локацію, це навіть не був вибір локації, це був вибір просто дати. Ви зрозуміли, локація була визначена наперед.